Компанія «Автопарк», місто Київ, нове надходження Subaru Outback дві тисячі шістнадцятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два і п'ять, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ел ка пе. Без критики, присутні дрібненькі сліди експлуатації, але то не є критично, на їзду ніяк не впливає. Автомобіль у нас був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по задній частині, які були професійно відремонтовані. Дуже гарний колір, встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. По самій комплектації у нас безключовий доступ на передніх ручках дверей, датчик мертвих зон. Ось такий бежевий шкіряний салон з електрорегулюваннями та пам'яттю положення водійського сидіння. Стан сидінь також на п'ятірку, все чисто, охайно, без пошкоджень. Стеля також така сама історія з нею. В комплектацію у нас входить люк, мультимедіа дисплей, Bluetooth, A U X, U S B, камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь, парк... парктроники, клімат. Ось таке мультикермо, підрульові перемикачі передач, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, асистенти утримання в полос, полосах, запобігання зіткнень, електропривод багажника, електрорегулювання дзеркал, само собою повний електропакет. По задньому ряду також без нарікань, сидіння чистенькі, доглянуті, без зауважень. В комплектацію у нас також входить підігрів задніх сидінь. Автомобіль тільки після Т О повністю обслужений і готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Ось, завалив. Жодної помилки, все працює без нарікань, готовий до будь-яких перевірок на С Т О. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.